Слава Ісусу Христу! Давайте помолимося молитвою про закінчення війни проти України. Для того, щоб здвинути гору проблем і проклять на нашій землі, ми, Церква Слово Боже, запрошуємо об'єднатися у вірі і приєднатися до молитви про закінчення війни проти України, тому що Бог може покласти кінець прокляттю вже в цьому році. Повторюйте слова молитви від усього серця. Господи, Боже святий і праведний, молимо Тебе, щоб закінчилася війна в цьому році. Молимо про Твою перемогу з неба і нашої свободи від рабства сатани, смерті і пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі, на воді і в небі. Прояви себе, Бог, щоб вся влада належала тільки Тобі, Боже. Заступись, освободи, спаси Твоїх дітей від сил пекла. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісус, і пошли силу Духа перемагати і проганяти всю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе сильним та могутній Бог. Амінь. Вся слава Тобі, Господи.